Ця тонкоматеріальна сутність, з якою ми втрачуємо часто зв'язок за багато життів. Вище я наше проживає наші минулі життя, несе інформацію про них і так далі. Через структуру, я думаю, що ДНК все-таки теж відбувається зв'язок. Це і інтуїція розвивається більше, і так зване яснобачення, ясночуття. Це все завдяки зв'язком з нашим вищим я. Ми, до речі, можемо тепер провести енергії Архангела Рафаїла через наш ефір до тих, хто потребує допомоги в зціленні.
Вітаю вас на каналі Місце Сили. Тут ми говоримо про божественну природу людини, про енергетичні, духовні і тілесні практики, про тонкоматеріальні світи і про те, як з усім цим взаємодіяти, щоб змінювати своє життя на краще. Сьогодні я запрошую вас приєднатися до розмови про наше вище я і як з ним взаємодіяти. На зв'язку з нами майстер Овен Стефан. Майстре, вітаю вас!
Вітаю вас, Уляна, вітаю ваших глядачів. Дуже радий знову спілкуванню з вами. Дуже тепла ваша аудиторія. І дякую за дописи наших глядачів. Вони важливі для нас з вами. Зворотній зв'язок – це надважливо. Ми розуміємо, що ми робимо щось правильно. Отже, дякую і бажаю всім нам якнайскоршого отримання миру через перемогу України.
Так, я приєднуюсь до усіх ваших подяк, до усіх ваших побажань. Майстре, кожна людина має вище я. Розкажіть, будь ласка, нам, що це таке?
Гарне запитання, але занадто складне. Всі промовляють дух, душа, тіло, вище я, і ладу тому не дуже існує. Зрозуміти, що таке наше вище я, ця тонкоматеріальна сутність, з якою ми втрачуємо часто зв'язок за багато життів, це наші вищі аспекти. І вище я має також свою структуру, свої аспекти і складається з частин, неначе той апельсинчик чи мандаринчик, в якому одна долька може бути знівічена, одна долька згнила, одну ми з'їли і так далі. І воно теж страждає і І може бути травмована, на відміну від душі, яка не може втратити свою цілісність і не може бути травмована. Душа, я маю на увазі. А от вище я може бути і травмована, і втратити свою цілісність, і так далі. І наше завдання якраз відновити цілісність нашого вищого я, його аспектів. Які аспекти ми маємо на увазі? Ну, ті, що більш зрозумілі, це наше его, це наша внутрішня дитина, це наш внутрішній вчитель, внутрішній воїн, внутрішній чоловік і жінка, і треба їх балансувати. І дослідження показують таке, що коли ми зцілюємо ці аспекти, ми їх більше не бачимо окремо. Вони знову поєднуються в структуру нашого вищого я.
А чи можна сказати, що наше вище я – це наша підсвідомість, що, можливо, буде зрозуміліше, чи ні? Чи це не так?
Ні, я думаю, що це пов'язано з нашою особистістю все-таки. Бо свідомість, підсвідомість, надсвідомість і так далі – це такий багатошаровий пиріг, який існує, але я думаю, що все-таки це і воно поєднується і має зв'язок з свідомістю, але це все-таки наше істинне я.
Ми маємо канал зв'язку з нашим вищим я. А як взаємодіяти з цим каналом? Як зрозуміти, що це канал з твоїм вищим я? Як з ним працювати?
Я думаю, що вся комунікація з вищим я йде через наше серце. Ну, і дорога туди дуже близька через наше серце. Саме це вище я наше проживає наші минулі життя, несе інформацію про них і так далі. Через структуру, я думаю, що ДНК все-таки теж відбувається зв'язок. Тому найкоротший шлях до нашого вищого я – це зцілення свого серця, зцілення від образ і страхів, і тоді ця дорога стає більш короткою, більш прямою, більш чистою, і ми тоді більш ефективно відчуваємо наше вище я, воно гармонічно взаємодіє з нами, має можливість гармонійно нам допомагати.
Чи є якісь практики для відкриття серця, наприклад, і, відповідно, для гарного зв'язку зі своїм вищим я і для чистоти цього каналу?
Своїх практик я би рекомендував «Дар ангела». Вона існує і російською мовою, 5 років тому я записував її, є в вільному безкоштовному доступі, і є українською мовою. Також є «Радужний шар». На превеликий жаль, поки що не все тільки збираюся написати її українською мовою, але російською вона вже є теж 5 років, і я найближчим часом видам її і українською. Це ті роботи, які якраз спрямовані на очищення і свого серця, і своєї енергоструктури від таких деструктивних енергій, як страх, образи і таке інше. І вони дійсно допомагають і очистити своє серце, і зустрітися зі своїм вищим я, подивитись йому в очі, обійнятись, відновити зв'язок, налагодити той зв'язок і бути на тому зв'язку постійно, завжди.
Друзі, усі практики, про які згадав майстер, ви можете знайти на офіційному YouTube-каналі майстра Овена Стефана. Ланку на цей канал ви можете знайти під нашою розмовою, і там є дуже багато різних практик, і не лише для очищення каналу з нашим вищим я, за що вам, майстре, дякуємо.
Дякую вам, Уляна, що нагадали нашим глядачам.
За можливість приєднуватися до цих практик, і тим більше безкоштовно, тому що це знання насправді безцінні. Я знаю про те, що є практика низхідного і висхідного потоку. І, до речі, мабуть, в одному з ваших відео ви розповідали про те, що якщо практикувати цей висхідний і низхідний потік, це також допомагає очистити канал з нашим вищим я.
Ну, та не тільки вищим я, це, в принципі, це не зовсім практика, це природній процес. Тобто це процес руху енергії природній від нашого народження, процес руху енергії від планети до нас і через нас в вищі аспекти, і від вищих аспектів через нас в планету. Ми просто торкаємось цього процесу, спостерігаємо його, і коли ми відчуваємо якісь дефекти в ньому або блоки, вони зцілюються теж природним шляхом під час того, як я кажу, ми торкаємось цього процесу. Тобто ми не створюємо процес, ми проживаємо в процесі. Справа в тому, що під час нашого проживання існують і відбуваються певні деформації. Ці деформації можуть бути усунені саме завдяки тому, що ми цей процес, до цього процесу торкаємось, спостерігаємо за ним і посилюємо його. А що цей процес собі несе? Він проходить через нашу енергоструктуру, робить потік, наприклад, зверху, іде, доходить до нашого серцевого центру, робить петлю, вивертається, знову повертається в наш серцевий центр, тобто робить отакий рух, але цей рух відбувається в об'ємі з усіх боків. І знизу теж в цьому місці потік робить цей виворіт. І ці два виворота і формирують так зване наше ауричне тіло, той самий тор, який скрізь малюють езотерики, які скрізь все то бачать. Але енергії проходять через всю нашу чакральну систему, очищуючи її, підтримуючи нашу чистоту. Вони проходять через всі наші тіла, вони вичищають всі наші канали і ресурси, гармонізуючи взаємодію всієї нашої надскладної енергетичної структури і впливають навіть на наше фізичне тіло. Тому це життєво необхідна практика, хоча це більше не практика, а процес, якого ми торкаємось. От, тому робити цю вправу, її кілька разів я її давав на своїх ресурсах, і виконуючи цю вправу, спостерігаючи і знаходячись свідомо в цьому процесові, ми його відновлюємо, якщо він ушкоджений, гармонізуємо і посилюємо. І цей процес, посилюючи, дає нам чистоту достатню і захист нашої енергоструктури від зовнішнього впливу. І наші внутрішні блоки розчиняються таким чином більш ефективно, і ми більш ефективно дійсно взаємодіємо із Всесвітом, і своїми внутрішніми аспектами, звісно, що із своїм внутрішнім вищим я.
Угу. Майстре, а як виглядає цей процес, якого ми торкаємося? Тобто це просто я, наприклад, приходжу, не знаю, сідаю і спостерігаю відчуття висхідного потоку і низхідного потоку, чи, можливо, це дихання, коли ти вдихаєш потік, наприклад, з неба, видихаєш в землю.
Ну, це можуть бути як поєднані практики, так і окрема практика. Бо робота з енергіями – це теж дуже багато відео на цю тему я виклав. І вдихання може бути не тільки ці енергії, які проходять через несхідний, висхідний потоки. Це можуть бути додаткові енергії Всесвіту, які ми можемо вдихати, запустити з них вісімки, символи безкінечності, і сповнюватись енергією. Тут можна дихати хворими органами і так далі, і оновлювати своє здоров'я. Тобто робота з енергією, вона досить багатогранна і може приносити неабиякі результати по зціленню нашого фізичного тіла в тому числі. Наприклад, там хворий шлунок, і не обов'язково дихати легенями, можна дихати любим органом, енергіями, сповнюючи і пропускаючи оздоровчі вібрації, наприклад, енергій лікувальних, певних вищих істот. Наприклад, ми всім відомо, що сім'я Архангела Рафаїла допомагає у відновленні нашого фізичного тіла, фізичного здоров'я, і ми тоді можемо відновитися, практикуючи такі практики.
Ми <clears throat> можемо якось призивати Архангела Рафаїла.
Все дуже просто, не треба на сьогодні робити якихось ритуалів і ритуальчиків, а треба просто звернутися своїми словами, звернутися за допомогою до сім'ї Архангела Рафаїла, попросити його допомогти, і ця допомога, безперечно, прийде. Можна молитися за своїх хворих родичів і теж отримати ту допомогу на зцілення своїх близьких. Ми, до речі, можемо тепер провести енергії Архангела Рафаїла через наш ефір до тих, хто потребує допомоги в зціленні прямо тепер від якихось своїх хвороб свого фізичного тіла.
Давайте зробимо це. Дякую вам.
Добре, добре.
І нам з вами залишилось подякувати сім'ї Архангела Рафаїла за зцілення, яке отримали наші з вами глядачі.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Майстре, скажіть, будь ласка, чи взагалі потрібно відновлювати зв'язок з вищим я людині?
Звісно, що так. Це дуже допомагає нам і отримувати підказки з вищих сил, і отримувати певну інформацію, розуміння тих процесів, які відбуваються, по-перше, з нами. І це і інтуїція розвивається більше, і так зване яснобачення, ясночуття – це все завдяки з зв'язком з нашим вищим я.
Як зрозуміти, що це саме твоє вище я? Чи буває, можливо, що це хтось інший на зв'язку в цьому каналі?
Ну, якщо канал чистий і стабільний, то не може бути між вами і вищим я когось. Але, звісно, бувають моменти з підселеннями. Тут треба, звісно, розбиратись, працювати над собою. Людина, яка з собою працює системно, вона завжди відрізнить своє вище я від якогось підселення або якогось астрального жартівника або інших сутностей, і тут не може бути помилок. Звісно, люди, які тільки починають свій шлях, мають бути обережними, мають чітко навчитися відрізняти вище я від інших якихось присутностей. Тому тут рецепт один. Треба системно працювати з духовними практиками з собою. Дійсно важливо знати завжди, з ким ти спілкуєшся на тонкому плані, чи це шизофренія просто, чи це якісь підселення, чи це ваше вище я, чи це хтось інший. Тому тут рецепт один: системно працювати з духовними практиками, і тоді виникає і розуміння, і розуміння законів Всесвіту, як то працює, і тоді ми впевнені, з ким ми дійсно спілкуємося.
Майстре, чи буде легше людині духовно розвиватися, коли вона буде мати якогось духовного наставника? Тому що, можливо, є люди, які просто роблять якісь практики і роблять це самі, і, можливо, в них це займає дуже багато часу, а можливо, ні. Чи взагалі допомагає, наприклад, канал майстра розвиватися швидше в духовному плані?
Треба якраз не помилитися з вибором тої духовної філософії, школи, майстра, до якої хочеться пристати. Бо тепер я займаюся тими людьми, багато які були ушкоджені хибними школами, травмовані, інколи навіть фізичне тіло постраждало за рахунок того, що дій так званих моїх колег. Тому тут вибір – це вибір шляху і вибір, через кого працювати, це дуже важливий свідомий вибір. Вибирати треба серцем. І треба йти туди, кому ти довірився. Але довіра і довірчивість – різні речі. І коли ти приходиш, то ти маєш вже довіряти, ти вже маєш цю людину вивчити, відчути цю людину і з повною довірою починати отримувати знання, систему знань, практики, і під керівництвом цієї людини ти мусиш проходити своє навчання або цілителя зцілення. Бо інколи людина приходить, просить допомоги, потім проявляє зневіру відразу. Тут вона попросила в тебе в дописі допомоги, тут вона тобі проявила невіру. Я таких людей відразу посилаю.
Я відразу відмовляю, бо людина має вірити в те, що вона робить. І коли тої віри немає, і довіри відразу або до вчителя, або до цілителя, нема з тою людиною про що балакати. Ці люди завжди психують, завжди поводять себе дивно, завжди у них відро гімна поруч стоїть для того, щоб облити всіх навколо, всі скрізь винні в їх бідах. Вони не несуть жодної відповідальності, тому таке. Але, отже, як не промахнутися, ваше серце тому підказник. Ви вивчіть ту публічну інформацію, яка є про цей канал, цю школу, відчуйте, бо інколи дуже все просто видно. Ти починаєш спостерігати за людиною, що вона говорить, як вона говорить. І багато, я бачу, у своїх колег є якісь моменти, які можна на моменті вивчення побачити і піти собі мимо, почути, що людина говорить. Але коли тобі все лягає, і в тебе твоє серце відгукується на ту інформацію, на ті роботи, які дає цей канал, ця школа або майстер, то тоді вже треба задуматись на те, чи не навчатися тут, чи не отримувати тут допомогу. І коли ви вже впевнені в тому, і в вашому серці появилася довіра до цього джерела інформації або допомоги, то, будь ласка, йдіть і працюйте. Але довірливість і довіра – це різні речі. Я завжди закликаю, не довіряйте мені, перепровірте мене тисячу разів. Є купа робіт, які в вільному доступі. Спробуйте, працює? Прекрасно. Або працюйте безкоштовно на відео на каналі, їх там купа, вони всі безкоштовні, вони зцілюють і ваші тіла, і ваше життя, і ваші фінанси. Або якщо ви вирішили йти працювати напряму зі мною, ну тоді, будь ласка, виходьте на зв'язок і отримуйте ту допомогу. Але коли ви вже прийшли, то, будь ласка, без хамства не треба починати наше знайомство, яке тут же припиняється з мого боку, з якихось... Не вірите, будь ласка, ідіть, шукайте, кого ви вірите. Тому є багато різних майстрів, багато. Ваше серце вас приведе до вашого. І чи помилились ви, чи ні в своєму виборі, покаже результат вашого подальшого життя.
І я думаю, що тут теж ми можемо згадати про вище я, тому що те, на що відгукується ваше серце, це, мабуть, підказки від нашого вищого я.
Саме так, Уляна.
Дякую.
Друзі, дякуємо за вашу увагу, чекаємо ваших коментарів, відгуків, запитань, на усе відреагуємо. Дякуємо за будь-яку вашу активність, за вподобайки. Якщо ваше серце відгукується на тематику каналу «Місце Сили», підписуйтеся і діліться нашими відео.